Якщо подивитися по соцмережах, то українці великі стратеги, знають, як краще, знають, як краще треба було зробити і взагалі як не допустити було війну з Російською Федерацією. При цьому багато хто забуває, що війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну а ще є адепти того, що треба було домовлятися ще на початку двадцять другого року, на початку широкомасштабного вторгнення, для того, щоб не втратити стільки людей і стільки територій, як зараз. У цьому відео розкажу для останніх, що було б, якщо б ми погодилися тоді на умови Російської Федерації і якими, власне, вони були. Журналісти Радіо Свобода отримали проєкт договору, який Москва запропонувала Україні у перші дні повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. За даними підрозділу розслідувань Радіо Свобода проєкт «Система», проєкт під назвою «Договір про врегулювання ситуації в Україні та нейтралітет України», датований сьомим березня дві тисячі двадцять другого року, через одинадцять днів після того, як Росія почала вторгнення, і через тиждень після початку переговорів між Україною та Росією. Створений у Кремлі договір був переданий українській делегації сьомого березня двадцять другого року під час третього раунду переговорів в Біловізькій пущі, що в Білорусі. Це перший відомий документ, який викладає умови Росії щодо мирної угоди після початку широкомасштабного вторгнення. На початку переговорів, які розпочалися через кілька днів після того, як російська армія пішла у наступ, чи не на всіх ділянках спільного з Україною кордону, Росія запропонувала договір, односторонні умови якого означали капітуляцію Києва. Якби українська влада пішла на ці умови, то це б перетворило Україну на маріонеткове утворення з фіктивним нейтральним статусом і з крихітною беззубою армією, без захисту з боку держав НАТО та без шансів відновити контроль над Кримом та Донбасом. Довелося б визнати незалежність Донецької і Луганської областей в цілому, а також великих територій, які на той час ще були під контролем Києва. Власне, переговори почалися двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли російські війська захопили частину території на півдні, сході та півночі України, просунулися впритул до Києва від кордону Росії і Білорусі. Деякі раунди переговорів проходили за одним столом при фізичній присутності представників сторін, а інші – онлайн. Українська делегація на чолі з лідером фракції «Слуга народу» в Верховній Раді Давідом Арахамією приїхала до Польщі, звідки перелетіла гелікоптером до резиденції очільника Білорусі Олександра Лукашенка неподалік польсько-білоруського кордону. Там українські переговорники зустрілися з російськими делегатами на чолі із помічником Путіна Володимиром Мединським. Процес переговорів завмер наприкінці квітня, оскільки сторони сперечалися щодо основних положень проєкту договору, а російські війська відступили з півночі України після того, як не змогли захопити столицю чи змусити Україну капітулювати. Також відкрилися факти звірств росіян у Бучі та Ірпіні.
Російська пропозиція пропонувала умови нейтралітету України, статус, який Київ, здавалося б, був готовий прийняти на той час. Але Ерік Чіарамелла, старший науковий співробітник програми Росії та Євразії фонду Карнегі за міжнародний мир, сказав, що Путін, здається, прагнув чогось більш радикального, не нейтралітету, а нейтралізації України як незалежної держави. Метою Росії з самого початку було знищити здатність України захищатися. Країна може бути нейтральною, мати дуже сильну армію і бути здатною до самооборони, але Росія мала на увазі не це, наголошує аналітик. Документ був структурований так, ніби Україна була агресором, який був переможений на полі бою, що, звісно, не відображало реальності, сказав Чіарамелла про російський проект від сьомого березня двадцять другого року, з яким він ознайомився на прохання проєкту системи. Важко сказати, чи була це справжня спроба домовитися, оскільки такі умови були б неприйнятними для будь-якого українця. Вони нейтралізували б Україну до того, щоб зробити її беззахисною. У документі за березень двадцять другого року шість сторінок основного договору та чотири сторінки додатків. вісімнадцять статей охоплюють різні сфери, параметри нейтралітету України, військові та міжнародні зобов'язання, питання кордонів, гуманітарні питання, мова, релігія, історія, а також зняття санкцій з Росії, говорить цей документ. Проєкт передбачав, щоб Україна скоротила свою армію до п'ятдесяти тисяч осіб, включаючи півтори тисячі офіцерського складу. Це вп'ятеро менше, ніж Україна мала до дві тисячі двадцять другого року. Якби це бажання виповнилося б, в Україні залишився б чотири кораблі, п'ятдесят п'ять гелікоптерів та триста танків. Станом на дві тисячі двадцять другий рік це було менше за армію сусідньої Білорусі, у якій на той час проживало майже вп'ятеро менше людей, ніж в Україні. Україні пропонували не розробляти, не виробляти, не купувати та не розміщувати на своїй території ракетні озброєння будь-яких видів базування з дальністю стрілянини понад двісті п'ятдесят кілометрів. Саме таку відстань, наприклад, відокремлює Кримський міст від контрольованого Україною Гуляйполя, розташованого неподалік лінії фронту. Більше того, Росія залишила б за собою право в майбутньому забороняти Україні будь-які інші види озброєння, які можуть бути розроблені в результаті наукових досліджень. У планах Росії Україна мала визнати незалежність так званих Донецької та Луганської республік, причому в межах адміністративних областей України станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Росія контролювала тоді ще лише частину цих областей і не завойовувала їх повністю, і не завоювала досі наприкінці двадцять четвертого року. Автори російського документа вважали, що саме Україна має взяти на себе витрати на відновлення інфраструктури Донбасу, зруйнованого з дві тисячі чотирнадцятого, начебто, за версією Росії, року.
Росія також вимагала скасування всіх санкцій, як українських, так і міжнародних, та відкликання всіх міжнародних позовів, поданих з дві тисячі чотирнадцятого року. На додаток до цього Росія наполягала на надання російській мові статусу державної та відновлення всіх майнових прав Української православної церкви Московського патріархату. Нарешті автори проєкту вимагали скасувати і більше не вводити будь-які заборони символіки, що асоціюються у державах із перемогою над нацизмом. Тобто фактично знову хотіли легалізувати в Україні радянські та комуністичні символи. До документів додано перелік українських законів, які автори назвали прикладами нацифікації та героїзації нацизму. Примітно, що під цю категорію потрапив закон про увічнення перемоги над нацизмом та про реабілітацію жертв репресій комуністичного тоталітарного режиму. Угода залишила б Україну дуже вразливою, оскільки російські війська залишалися б на місці, а Київ не мав би можливості захищатися чи шукати підтримки безпеки Заходу. Києву довелося платити за відновлення Донбасу, який зруйнувала сама Російська Федерація. Згодом умови дещо змінювалися. Документи з наступних етапів переговорів, включаючи проекти договорів від сімнадцятого березня та п'ятнадцятого квітня, опубліковані The New York Times на початку цього року. Вони показують, що сторони зблизилися з деяких питань у ході переговорів, у той час, коли Україна відбивала сили Москви на півночі. Наприклад, статус Криму залишили б для майбутніх переговорів, а російські вимоги щодо змін у законодавстві щодо мов та гострих історичних суперечок відійшли б на задній план. Важливо те, що сторони обговорювали гарантії безпеки для України, які включали б західні країни, хоча те, як вони працюватимуть, було головним яблуком розбрату. Згідно з останнім версією договору, українська та російська делегації все ще розходилися у думках щодо чисельності української армії. Україна наполягала на двохсот п'ятдесяти тисячах військовослужбовців, приблизно стільки було до повномасштабного вторгнення, тоді як Росія пропонувала обмежитися вісімдесятьма п'ятьма тисячами. Під час переговорів іноді виникали свідомо нездійсненні умови. Одного разу росіяни намагалися включити до дії проєкту вимогу, щоб Україна відновила постачання води до Криму. Українська влада перекрила північно-кримський водоканал ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Від цієї ідеї відмовилися саме російські переговорники, адже в такому разі Росія, яка контролювала територію навколо каналу, мала покинути її, щоб Україна могла повернути воду до Криму. Росія вимагала, щоб українські війська склали зброю та повернулися до казарм. У відповідь українська сторона висунула симетричну вимогу. Російські війська мають скласти зброю та повернутися до пунктів постійної дислокації. Помічник очільника Росії Володимир Мединський, який прочитав цю пропозицію, був неабияк здивований, розповідає один із учасників переговорів. Він сказав, таке відчуття, нібито це українські війська стоять на Красній площі, а російські повинні викинути білий прапор із Кремля. Йому відповіли, ми просто просимо від вас те саме, що просите ви від нас. Сторони так і не дійшли якоїсь єдиної думки про порядок відведення військ. Однак Ерік Чіарамелла, старший науковий співробітник програми Росії фонду Карнегі за міжнародний мир, припустив, що принципово мало що змінилося. Версії, які обговорювалися кількома тижнями пізніше в Стамбулі та на віртуальних засіданнях, усе ще ґрунтувалися на глибоко помилковій російській логіці, яка пронизувала початковий текст, сказав він. Якби договір був підписаний, його б остаточний вигляд у квітні був би лише м'якшим варіантом капітуляції України. Наступні проекти все ще включали деякі ключові вимоги Росії, такі як постійна заборона на членство України у НАТО, чого не готові прийняти ні Київ, ані Західний Альянс. НАТО неодноразово заявляло, що Україна зрештою приєднається, і президент Зеленський домагався швидкого запрошення у рамках плану перемоги, який він представив українцям і прихильникам країни за кордоном останніми тижнями. З одного боку, заявлені Росією умови миру стали більш агресивними, ніж вони були сьомого березня двадцять другого року. У вересні того ж року Путін заявив, що п'ять українських областей – Крим, Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська – тепер є невід'ємними частинами Росії. Безпідставна претензія включала частини тих регіонів, які залишалися і досі залишаються під контролем України. І Путін заявив, що контроль Росії над цими територіями є обов'язковою умовою для будь-яких мирних переговорів. Тобто фактично Росія хотіла того, проти чого ми боролися з чотирнадцятого року, з самого Майдану. Вона хотіла контролю України і ніяких зв'язків із Заходом. І я просто перебуваю у дикому жаху, коли розумію, що ми б могли зараз жити так, як живуть росіянці, рабами під постійною пропагандою і просто не маючи нічого за своїми плечима, лише приниження. Я б не хотів так жити. Якщо ви теж не хочете, треба підтримувати Збройні Сили України. Вся актуальна інформація про збори на допомогу Збройним силам є в описі цього відео. Полтавські волонтери регулярно проводять збори, тож долучайтеся, кожна ваша гривня важлива. Друзі, дякую тим, хто підтримує і мій канал окремо. Це велика подяка, тому що існує мій канал виключно завдяки вашій підтримці. Частина ваших коштів в обов'язковому порядку направляється на потреби Збройних сил України. Тому дякую вам вдвічі. Поставте лайк, будь ласка, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, якщо не зробили цього раніше. Пропонуйте підписатися своїм знайомим та друзям, тому що разом і тільки разом переможемо. Слава Україні!